Сторінка 201, тема 4. Від смішного до великого. Параграф 40-41. Співомовки Степана Руданського. Про письменника. У цій людині поєдналися дві яскраві грані – талант письменника і лікарський хист. Після закінчення медико-хірургічної академії Степан Руданський 1834-1873 роки поїхав до Ялти. Тут він самовіддано поринув у роботу, поєднував обов'язки міського лікаря, завідувача лікарні та карантинного лікаря Ялтинського повіту. З бідних людей за лікування плату не брав. Ялтинці любили молодого медика за велику вдачу, безкорисливість і доброту. Улітку 1872 року в Криму спалахнула епідемія холери, і Руданський, як карантинний лікар і постійний член санітарної комісії міста, боровся з інфекцією, унаслідок чого захворів на холеру і помер у 39-річному віці. Хоча й складним було життя письменника, бідна, багатодітна сім'я, у якій народився, нестатки під час навчання в академії, хвороби та інше. Проте творчість його сповнена оптимізму і гумору. Як найкращим підтвердженням цього є його твори, з якими ви сьогодні познайомитеся. Гумористичні твори Руданського. Усі ви любите анекдоти, байки, кумедні приказки та прислів'я, гуморески. Усі жанри мають спільне – гумор, який звеселяє людину, а іноді і зміцнює. Що таке гумор і сатира, а також співомовка, ви дізнаєтеся в наступній частині параграфа. А зараз пропонуємо вам прочитати дотепні поетичні твори Руданського. Добре торгувалось, 1857 рік. Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходить чумак з мазницею по межі крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом золотом сяє. Мужикові то байдуже, він дьогтю питає. У 10-й крамниці два купці сиділо, і в 10-ту мужик двері відхиляє сміло, відхилив. Добрий день, люди! І зачав питати, чи немає у них принаймні дьогту де придбати. А купці переглянулись, стиха сміються. Здесь не дьогть, йому кажуть, дурні продаються. Добре ж у вас торгувалось, що все розійшлося, і на продаж тільки два вас в склепу зосталось. Запорожці у короля, 1858 рік. Приїхали запорожці, короля вітають, король просить їх сідати, козаки сідають. Сидять собі, в них жупани, все кармазинові і самі такі храбренні, вуса прездорові. Задивились на ті вуса ляхи Що б їм, кажуть, дати їсти, дамо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти пригощають, але наші запорожці разом відмовляють. Славна у вас сметана, тільки вибачайте, а перше нам, запорожцям, щільник меду дайте. Дали меду запорожцям, вони як поїли, так ті вуса приздорові вгору й завертіли. Та й говорять королеві: кажи, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани. Торбин брат, 1861 рік. Докучило підшивати, подерті сита, пішов циган молотити за торбину жита. Пішов таки недалечко до свого сусіда. От молотить та й молотить зрання до обіда. Перекинув, може, скопу, хотів би й попоїсти. Та господар, як на збитки, не дає і сісти. То наймита з ним поставить, а то сам молотить. Потягає бідний циган, аж піт з нього котить. Перекинув копи зо дві, та вже й смеркає. Чи не годі з нас, панотче? Сірома питає. І господар спочив добре та й до нього каже: помолотим іще трохи, за ким сонце ляже. Знов молотить бідний циган, аж піт з нього котить. Виглядає поза хату, та вже й місяць сходить. І скривився сіромаха, спину нагинає. Чи не годі з нас, панотче? Або що? Питає. Та що, каже, не то світить край ваших віконців. Як то, каже, не то світить? Та ж то братик сонців. Коли братик, так і братик. Нічого чинити. Мусив бідний циганюра всю ніч молотити. На другий день той із хати, а циган у хату. А здоровенькі, панотче, чи не можна плату? Можна, каже. Чом не можна? Як не дати плати? Ходім, каже, до засіка будем насипати. Прийшов циган до засіка, торбу підставляє. Пішов гарниць, пішов другий. Чи годі? Питає. Насипайте іще, каже. Сипле той і п'ятий. Ба вже сипле і дев'ятий. Чи не годі, брате? Ні, не годі. Насипає цілу мірку жита. Коли гляне, аж там торба до мішка пришита. І скривився пан господар, голову схиляє. Чи не годі із вас, куме? Або що? Питає. А щось, каже, ваша торба, та підшита чорним. Підшита є? Насипайте. Та ж то братик торбин. Гумор і сатира, гумореска, співомовка. Гумор і сатира – види комічного зображення в літературних творах. Між ними є суттєві відмінності.
Гумор в українців здавна в пошані. Ним можна розважати людину обережно, без образи, вказати на якісь недоліки, пожартувати. Теорія літератури. Гумор – це відображення смішного в життєвих ситуаціях і рисах людського характеру в доброзичливому і жартівливому тоні. Руданський у своїх творах сміється з невихованості купців. Добре торгувалось, і скупості, хитрості і обману. Торбин брат. У його творах, на відміну від сатири, немає різкого висміювання та засуджування вад. Навпаки, гумор письменника легкий і доброзичливий. Сатира – це різке і викривавлене осміювання негативного. У сатиричних творах гостро критикують окремих осіб чи групи людей, а то й із гнівом засуджують їхні вади чи негативні явища в житті суспільства. Прочитайте гумореску Глазового і визначте, до якого виду комічного гумору чи сатири вона належить. У вас зуби є, дідусю? Онучок питає. Дід журливо посміхнувся. Давно вже немає. Це почувши, хлопченятко зраділо без краю. Тоді пряник потримайте, а я пострибаю. Які ж особливості має гумореска? Гумореска – невеликий віршований або прозовий твір із гумористичним сюжетом. Усі свої гуморески Руданський називав співомовками. Чому саме так він називав свої твори? Письменник вважав, що до його гумористичних віршів потрібний ще й музичний супровід, бо поезію треба виконувати співомовкою під акомпанемент кобзи чи бандури. Спрямованість віршованого тексту на певну мелодію – одна з найважливіших особливостей поезії, на думку Руданського. Співомовка – це короткий гумористичний вірш, часто побудований на якомусь народному анекдоті, приказці чи казковому мотиві, у якому описано якийсь один комічний випадок. У співомовці подія зображена стисло, дійових осіб одна-дві, а завершується вона дотепним висновком.